Так, всім зараз добрий вечір, бля. Розвідаю ситуацію, де тут черговий сидить. Розпитаю, куди, що далі, який графік. Чи мене будуть давати поїзд, чи я буду тут ночувати, коротше, піду, розпитаю це все. Так, тут, походу, черговий сидить. Так, тут дівчинка мені підказала, що диспетчер там сидить далі, бля. Де розпитати інформацію, якось по домофону. Хоч і був я у диспетчера, бля. На цілий вокзал, бля. Хоч і буде радитись, каже. Я не поповість, певно, на вокзал піду. Бля, як на станції пиздато вечором, бля. Все світиться так класно. Різними кольорами. Коротше, в рот їбав вечеря, бля. Ж будуть рішати, не знаю, поки що чекаю, бля. Тут в кабіні ночувати вже. Пізна година, їбав десь, ну, правда. Їбав десь лазити, нахуй, щось толком не знаю, бля. День краще видно. Хоч і бачу, що вокзал вроді в тій стороні, там вокзал. Завтра піду, може, якісь магазини, щось собі доберу їсти. Якщо вночі не поїду. Так, на сьогодні буде. Це останнє відео. 3 число.